Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я з рецептом для тих, хто любить десерти. І так, у склянку 300 мл має склянка, даємо повну чайну ложку кави розчинної і повну таку з гіркою чайну ложку какао, заливаємо доверху кипятком. Перемішуємо, хай постоїть з 2-3 хвилини. Тоді переціджуємо і додаємо желатин. Пачка желатину 25 грамів. Розмішуємо і додаємо цукру. Цукру додаємо стільки, скільки хто бажає. Я додала десь 9 чайних ложечок цукру, оскільки в мене чоловік дуже любить солодке, хоча десерт вийшов не надто солодкий. Тоді в посудину даємо пів кілограма кисломолочного сиру, збиваємо його блендером. Коли желатин вже настоїться, будете бачити, як він вже розійдеться у воді, виливаємо це до сиру і збиваємо блендером. Гарно стінки посудини ще і сам блендер знімаємо з них ще кусочки сиру, тому що маса в нас має вийти ось така однорідна, без крупиночок сиру. Ось така рідка, гарна однорідна маса. Тепер виливаємо її у форму підготовлену, вистелену харчовою плівкою. Якщо маєте силіконові формочки, такі для кексів, можете туди вилити, вийдуть дуже гарні десертики у вас. У мене такої немає, тому я вилила ось таку форму і ставимо в холодильник на кілька годин. Десь в мене години 3 чи 4 стояло в холодильнику, я вийняла, і ось гарно воно виймається, і тепер нарізаю. Гарно застив такий десерт, дуже і дуже смачний, повірте. Нарізайте собі на такі скибочки, які вам подобаються. Ну, десерт безподобний. Тут сир, кава, особливо хто любить каву. Це такий каво-шоколадний десерт. Зараз літо, хочеться якихось прохолодних десертів, адже в холодильнику, коли застине, навіть краще таке поїсти і корисніше, ніж морозиво. Так що готуйте, тіште своїх рідних. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. Заходьте частіше на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки. У мене дуже багато простих і смачних рецептів. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!